Ми живемо в час війни, в час розбитих сердець. Люди шукають захисту і Бога, часто повторюють найвідомішу молитву «Отче наш». Але її слова – це не просто текст і не оберіг. Це шлях, який дав сам Ісус. Вона починається з визнання. «Отче наш, сущий на небесах». Отже, це признання, Бог є. Йому належить наша покора і поклоніння. Бо якщо не йому вклоняємося, то комусь іншому. І тоді вже діє інша влада. Далі ми просимо: хліб наш насущний дай нам сьогодні. Ісус говорив, що цей хліб – це Слово Боже. Воно дає життя, силу і напрямок. Коли ми щоденно приймаємо Слово, воно годує душу і дає стійкість у випробуваннях. Учні Христа тоді, ну і зараз, несли цей хліб від міста до міста, зараз через інтернет, щоб люди мали духовну їжу кожного дня. Потім найважливіше – прощення. І прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. Покаяння – це очищення серця і відновлення відносин з Богом та людьми. Без прощення молитва не дає повного захисту серця, що не кається. Воно залишається закритим для Бога і відкритим для обману і лукавства. Далі прохання про щит духовний. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Спокуса. Спокуса починається там, де бракує слова і покаяння. Коли людина втрачає постійну їжу, слова, то серце не очищене, воно легко піддається спокусам і втрачає напрямок. Нарешті підсумок. Бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Молитва не лише прохання. Вона є прийняттям Божого царства в життя, влади, сили і слави, що змінюється в нас і світ навколо нас. Коли молитва супроводжується прийняттям слова, покаяння і щоденним духовним хлібом, Царство Боже може увійти в наше життя і вигнати темряву. Ісус і сьогодні каже те саме. Кайтеся, шукайте Царства Божого, слухайте Слово Боже і будете жити. Прозрійте, прозрійте, почуйте, і слава Ісусу Христу!